Як зареєструвати партнерство з обмеженою відповідальністю L L P у Великій Британії? Велика Британія пропонує унікальну організаційно-правову форму бізнесу Limited Liability Partnership L L P. Це партнерство з обмеженою відповідальністю, у якому учасники несуть відповідальність лише в межах внесеної суми. L L P забезпечує гнучку структуру управління і мінімальні податкові зобов'язання. Особливості L L P. Учасники L L P оплачують податок на дохід фізичних осіб залежно від своєї частки прибутку, що робить цю форму бізнесу привабливою для підприємців, які цінують прозорість і ефективність. L L P не підходить для ведення банківського та страхового бізнесу, а також для управління активами третіх осіб. Хто може відкрити L L P у Великій Британії? Засновниками можуть бути як фізичні, так і юридичні особи з будь-якої країни. Для реєстрації L L P потрібно мінімум два засновники, з яких щонайменше двоє мають бути призначені відповідальними партнерами. Процес реєстрації.